Так, G1, H1 і що там H2? H2, тобто праву сторону переробили. Їдемо туди дивитися. Я вже візуально бачу по мінімапі, що там трошечки щось наставили камінців, трошечки під'їзди переробили. До цієї сторони розберемося. Їдемо дивитися з правої сторони. Візуально вже навіть видно, ось їдеш, вже бачиш, що трошечки гори там не такі, трошки О, так тут конкретно і переробили. І конкретно копнули, я вам скажу. Цікаво, цікаво. Гляньте, який переробили класно тут. Обалденно переробили. Тут навіть усе можеш виїжджати. І пах. Not bad, not bad. Навіть ось позиція, дивіться, для якоїсь ЛТшки там вискочити. Там пулькнути або тому подібне. Ні, ну пф, це конкретна така зміна, чуєте? Така прям хороша зміна на цій мапі. Тут.
Тут за камінцем кущі забрали.
Так, ти не смущає тебе, що цю сторону <laughs> переробили конкретно так?
Ні, не, я бачу, але кущів нема.
<laughs> Я думаю, там той кущ уже.
Ну тут, бачиш, цей камінчик тут, ну, тут постійно стояло.
Ні. Та я бачу, да, я поняв. Так вони отут оночки залишили дерево, кущ трохи лівіше. Тобто тут.
Ні, нормально так зробили.
Ні, ну.
Головне перекатити туди.
Ні, ну переїхати можна буде. А, я вже візуально бачу навіть що. Тут куща прибрали. Тут конкретно копнули. В принципі, вода плюс-мінус тут щось таке залишилось, як і було.
Тут можна стати отак.
Тут з'їхати можна, а виїхати можна? Якісь ЛТшки. На ЛТшки можна виїхати. На швидкі СТшки, в принципі, можна буде виїхати. І досить любима позиція для ПТ-водів, ВТ-водів і для тому подібне.
А, і отут кущ забрали.
Прибрали кущик, але його поставили тут ось очки, в принципі. А толку з нього тут. Але, знову ж таки, дивіться, тут поставили каміння і тунчики високі, типа якісь 60 ТПшка і тому подібне, можливо, будуть за них грати. Або ж від борта тут грати вже, настрілювати. Прикольно. Тут прибрали кущика. Нова позиція в H3. H3. Нова позиція.
А, що відзеркалює камінь на... Ага, от. От. От, дивіться, нова позиція. Камінь. Бачите камінь? Тут камінь. От вам ось камінь теж поставили.
Угу.
Ось стоїть камінь, кущик. Типа, щоб збалансити ту сторону і цю сторону, тому що там є позиція, тут нема позиції. От вам і є позиція камінчик. В принципі, від якого можна також грати і ховатися. Але вона більш відкрита під оце все діло. Під центр, під... Ну, таке важкувато буде, ну, типа. Хоча тут наче закривається простріл. Так, з степами вроді як плюс-мінус розібралися ми. Так, давайте візуально зараз пробіжуся, але, наче як на мене, то основна правка впала на ліву сторону. На берег той, да, туди дужче, там, де зазвичай, ну так важко було грати, і раз через раз виходило грати. Тут кущі залишили, тут наче як залишили, по рельєфу. По рельєфу. Рельєф наче як залишили. По деревам наче як залишили. Ніяких таких сильно правок тут нема. Кущик єсть. Єсть, єсть, дерева єсть. Тут за камнем. За камнем також є. Тут все є. Тут наче як нічого не змінили. Ну, знову ж таки, візуально, можливо, деяке дерево поставили камінчик якийсь, передвинули, кинули, можливо, таке може бути. Коротше, все, зрозуміло. Основна правка впала на першу лінію. Першу, другу, там, третю лінію. Так, якщо дивитися. Але основна правка впала на першу, другу лінію. Навіть на першу лінію конкретно впала правка. І це, я вам скажу, може трошечки заграти ці степи зовсім іншими приколчиками, так скажемо. Так, все, з степами розібралися, в принципі, йдемо до наступної мапи. А ви ж там обов'язково вподобайк підкидайте, хто знову ж таки не поставив.